Привіт всім любителям вишивки! Сьогодні я хочу показати вам свої плани на свою відпустку та і на літо. І перший набір, який я вам покажу, це набір від Mill Hill. Називається «Блакитний птах весни». Ну, вишивати я її буду не весною, а літом. Чому саме літом? Тому що тут зображені мальви. Саме мальви мене покорили, тому що нагадують мені дитинство у бабусі, бо під вікном у бабусі квітли мальви. Ось. Цю роботу я вже відкрила, цей набірчик, подивилася, з чого складається, бо це перший мій Mill Hill. Подивилася схему, тут є ось такий метелик невеличкий, буду його пришивати. Думаю, ще вишивати чи на папері, чи на тканині. Не хочеться мені вишивати на папері, тому що, ну, я вважаю, папір – це недовговічне щось, а мені хотілося б, щоб не трапилось, він залишився. Але ж перший Mill Hill, не знаю ще, як вишивати, подумаю ще над цим питанням.
Порекомендуйте мені, будь ласка, в коментарях, як краще мені вишити цю роботу, чи залишити на перфопапері, чи замінити на тканинку. Буду дуже вам вдячна.
Наступне, покладу тут так, щоб нам було видно. Наступна заготівочка це у нас від Crystal Art. Ось такий баранець або овечка. Покорив моє серденько, він тут такий з маленьким серденьком, волохатенький. Брошки і брелки я ще не вишивала, спробую. Ну і, звичайно, цього баранця я хотіла придбати не для себе, для своєї куми. Вона <laughs> дуже любить баранців, то ось такий подаруночок для неї приготувала. Так. Наступний набірчик – це у нас чарівна країна. Ось такий зайчик, зайчиха з квітками. В мене є декілька наборів від чарівної країни. Я їх ставлю собі на стіл, щоб вони мене надихали. До цього набору ще є пара хлопчик. Збиралася її вишити до Великодня, але, на жаль, не встигла, то хочу вишити собі такого зайчика. Отакі невеличкі в мене мініатюрки. Далі хочу розпочати набір від VDV. Називається «Літня гармонія». Ось такий. Так, мені дуже подобається. Тут дуже багато є картинок з мальвами.
Літні, ось така колонка чи водокачка, як її правильно називають. Так, велосипед з квітами. Є у нас тут і маки, і соняхи. Буду починати цю роботу з середини, з центральної частини, буду вишивати її на тканині, яка тут є. До речі, тут у нас розмір роботи 38 на 38 см, часткова зашивка, тканинка не бачу. Так, написано, що тут у нас з цієї сторони Аїда, Муліне DMC. Ось буде така робота.
Наступний набір, який я хочу розпочати,
Від Нової Слободи. Ось так він виглядає. Називається Кульбаба, мабуть, на заході сонця чи на сході сонця. Тут у нас часткова зашивка, вишивається лише кульбаба та колоски. Ось. Це був подарований наборчик. Якщо минулий я купила собі сама, ви могли бачити, я про нього розповідала в минулому відео, то це був подарунок на 8 березня 2025 року. Я ось так підписую, щоб пам'ятати, коли мені подарували чи коли я його придбала. Так, ну тут написано, що у нас 11 кольорів і канва 16. Аїда, так, 16. Ось така краса. Так. Наступне, що я хотіла розпочати, це закладинку. Стосовно закладинки, що я хочу сказати. Зараз багато дівчат, блогерів показують набори від повітрулів. Так? Я дивилась, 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 заходила всі к ним на сайт одного <laughs> вечора, згадала, що в мене є один наборчик, ну це не наборчик, це, мабуть, заготовка для закладинки. Ось так воно виглядає, хочу її вишити, вона невеличка, маленька. Буду вишивати нитками, деякі елементи заміню на бісер. Ну, мабуть, отут заміню на бісер, на горщечку, так? На кактусі ці квіточки, мабуть, теж вишью бісером. Ну і, мабуть, сам кактус теж ці крапочки, мабуть, бісером додам, цей відтіночок, і буде така красива закладинка. Так, наступний набір – це у нас шопер для вишивання. Тут є, до речі, ось офіційний сайт, де можна придбати, є ось QR-код.
Ось така інструкція. Можна вишивати або бісером, або нитками. Бісер вказаний, який номер. Нитки також вказані. Ну і ось така вона буде. Вибачайте, що показую вам в пакетику. Ще не діставала. Казала я вам в минулому відео, що купила разом з бісером. Багатенько так бісеру. Тут вишиваються не всі чорнобривці, а тільки три посередині, так, ось ці центральні. Всі останні у нас є вже фото. Все, що я вам показала, я хотіла би розпочати, так? Але у мене є такі роботи, які б я хотіла завершити. Давайте перейдемо до такої роботи. Це у нас робота від Tela Artis. Називається «У витоків». Тут вишивається бісером, бо раніше Tela Artis були набори бісерні, так, це зараз вони вже ниточки випускають і зробили набори для ниточок, а раніше вони робили бісерні, так, такі накатки. Цю роботу я почала у 2019 році, <laughs> ще досі не закінчила, дуже багато часу пройшло, і мені б хотілося її б завершити. До цієї роботи в мене є ще парна, ось так вона виглядає. Вона дуже схожа, але тут чоловік і жінка, а тут вже сім'я, так? Чоловік, жінка та діти. Ну, цю роботу я в цьому році не планувала, не планую. Можливо, в наступному році, влітку, може не влітку, колись її розпочну. Зараз стоїть у мене задача закінчити цю. Тут залишилось трішечки, дорога, мабуть, чи дерево, життя, так, ось таке. Чому я так довго вишивала, бо, не знаю, можливо, не було настрою певного, або тут вишивається ця робота в техніці назад голкою, то мені дуже подобається, як лягають бісеринки. Я, звичайно, їх тут вибирала, але тут немає дірочок, так, і де точно вставляти ту голочку, і тоді буває один, трішечки нижче, трішечки вище голочка, і виходить ось таке скривлення. Ну, а так на камеру можемо подивитися, гарненько виходить.
Так, фокус. Ось така робота. Наступна робота. Цю роботу я також хочу завершити. Ось ця від Dimensions. Ця робота приймає участь у спільному відшиві від Mille Fleur, мій квітковий сад. Вона є у мене вже розпочатою. Стежка, капелюх, птах з'явився. І цю роботу мені б хотілося завершити влітку, бо спільний відшив закінчується у вересні, то мені, звичайно, хотілося закінчити її. Наступна і остання робота. Про цю роботу я згадувала в минулому відео. Це робота від Dimensions, ось такий набір. Про нього я мріяла, бо мені дуже подобається сосновий ліс. Після 9 місяців роботи мені хочеться потрапити на відпочинок, де не було б людей, і відпочивати в тиші з пташками, хай це буде з комарями, бо в сосновому лісі дуже багато комарів, але мені цього дуже-дуже хотілося. Dimensions вишивається у багато ниток, це може бути і 6, і 5, і 4 складення. То я думаю, чи просто може мені вишити без цієї кількості у дві нитки, і там, де одна нитка, то залишити одну нитку, а все останнє замінити на дві нитки. Бо в попередній роботі з цієї фіртки ми можемо тут побачити, що тут внизу, так, ось тут в цій стежці використовуються нитки в 5-6 складень. Я розумію, що це дуже гарно, красиво, можливо, придає глибину, об'єм, рельєф, але дуже важко вишивати, це дуже сповільнює роботу. Мабуть, якби я бачила відшив, так, цієї роботи, то тоді б мені було легше зробити свої висновки і швидко визначитись, як мені її вишивати.
Ось такі немаленькі у мене плани на мою відпустку. Дякую, що додивились моє відео до кінця.
Швидких та рівних хрестиків. Зустрінемось з вами в наступному відео.